А вам ще не набридло ганятися за альфа-поінтами кожного дня? Працюєш, торгуєш, витрачаєш, так, там комісія і таке різне, а потім бац, і трохи не вистачає на отримання дропу. Так, не посперечаєшся, дропи шикарні, прибуткові, виходять регулярно, з кожного можна отримати там сто і більше баксів, але так, часто, що просто немає можливості наздогнати усю планку, яка постійно підвищується. Знали, що є альтернатива, друзі? Ось якраз про це я розповів відео, про іншу можливість заробляти, забирати дропи від Binance Alpha, не впрягаючись щодня. Не скажу, що взагалі нічого робити не потрібно, треба працювати, але набагато простіше і можна не кожен день. Про це розповів відео, відео вже на ютубчику. Закріпляю знизу, посиланнячко залишаю знизу, або просто переходьте на ютубчик, знаходьте ось таку прев'юшечку, переглядайте, діліться своїми думками і обов'язково беріть участь. Більше інформації в телеграм-каналі.